Любий український народе!
Люба моя Нацгвардія.
Дорогі наші добровольці.
Любі прикордонники.
Дорогі наші воїни.
Любі ДСНС.
Любі енергетики.
Our dear foreign friends.
Люба ППО.
Дорогі медики і парамедики.
Любі залізничники.
Дорогі комунальники.
Любі волонтери.
Дорога поліція.
Дорогі сапери. Любі працівники театру на лівому березі, які захищають нас на фронті.
Я хочу вам зізнатися в коханні. За те, що ви справжні, за те, що ви сильні.
Я бажаю вам надолужити всі ті свята, які ви пропустили з рідними, а також прокидатися посеред ночі тільки від поцілунку коханих.
Ми вам дякуємо за вашу роботу, за те, що ви перші, у яких би складних ситуаціях це не відбувалося, ви перші з'являєтесь на місці подій.
У День закоханих я бажаю вам зустріти ще багато весен з коханням у серці і у доброму здоров'ї.
Ваше велике серце, ваша безмежна душа, ваша невпинність, ваша жага допомогти попри всі перепони веде нас до перемоги.
Дякую, що в найскладніші часи для України ви працювали 24/7 і допомагали людям з гарячих точок переміститися в більш безпечні місця.
Я щиро вдячний вам за все, що ви робите, аби кляті москальські ракети, дрони, літаки або гвинтокрили не діставали своїх цілей.
Ви рятуєте життя, ви рятуєте надію дітям побачити знов своїх батьків і навпаки. Я дякую вам за кожну секунду подовженого людського життя, яке ви даруєте.
Я хочу подякувати вам. Я можу сказати, що ми усі молимося за вас, і ми намагаємося зберегти наш театр, щоб вам було куди повернутися.
Українці – то любов.
Добровольці, ви любов.
Прикордонники – то любов.
ППО – то любов.
Нацгвардія – це любов.
Енергетики – то любов.
Медики і парамедики. Ви і є любов.
Залізничники – то любов.
ЗСУ – то міць, ЗСУ – то любов.
Волонтери – то любов.
ДСНС, ви любов.
Foreigners are love.
Поліція – то любов.
Сапери – то любов. Театр на лівому березі – то любов.